Ну, то ж, так. кажуть, що щоб не було корупції, то повинні бути доступні. Да, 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 да. Так, не, там нема корупції. Да, ви все зараз побачите, там нема, там не було корупції. Там, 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 там була суцільна, ви розумієте, суцільна корупція. І бездарність, і, і бездарне бездарні управління. Але повертаючись до Укренерго. Тобто Міністерство просто. Вирішила, що взяти на себе відповідальність для того, щоб призначення керівництва і інші системні рішення затвердження фінансового стану, затвердження фінансового плану, затвердження інвестиційної програми розвитку, вони просто внесли зміни в устав, щоб без міністерства не могли приймати ці документи. Бо зараз те, що було в старому уставі. Чотири іноземця без участі міністерства могли робити що завгодно і робили головоправлення, правління, інвестиційна програма, е фінансовий план її, який впливає... голосів оцих держав, представників держави на гландовій раді не треба було. Вони самі Крій, голосували. Чотири і всі. Так чотири достатньо без трьох приймають ну погодьтеся це якясь колоніальна колоніальна конструкція Не, тому так. ті хлопці і та дівчата і та і ці е, антикорупціонери яких ви називаєте реформатори а я їх називаю вибачте антиреформаторами які грають сьогодні на росію бо де стабілізують де стабілізують ситуацію тут вони могли той скандал, якого немає ніякого скандала, це вони його розігнали. Цей скандал через відповідних депутатів однієї. Ви розумієте, я, з якої, якої орієнтації ця політична сила через так званих антикорупціонерів, які не погані хлопці, тільки вони вибіркові. Вони, е, е, вони працюють проти того, е, на кого за отримали замови. Вони ніколи не підуть воювати з Нафтогазом, розумієте? Бо це вони завжди оберігали Нафтогаз, але завжди воювали з усіма іншими.